Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, Буданов попереджає нас, що з середини травня по середину червня буде важка ситуація на фронті, але Армагеддону, каже він, не буде. Важка ситуація на фронті пов'язана з тим, що московити все ще мають можливість витрачати на війну в десять-п'ять разів більше, ніж е, Україна, разом зі своїми західними партнерами. Ситуація, звісно, покращиться з надходженням американської військової допомоги, але Московія витратить за дві тисячі двадцять четвертий рік десь, мабуть, за сто п'ятдесят мільярдів доларів на війну, а навіть з американською допомогою ми витратимо менше ста мільярдів доларів на війну. Тобто буде співвідношення в кращому випадку вже в другій половині року один до трьох. Із цих шістдесяти мільярдів американських далеко не всі підуть на озброєння, і навіть ті гроші, що підуть на озброєння, не всі будуть витрачені в цьому році. Разом з допомогою наших європейських союзників, яка зростає, все-таки це недостатні кошти для того, щоб на рівних протистояти з Московією. Це може компенсувати тільки мужність наших солдатів і тільки розум нашого військового керівництва. Важко буде також і тому, що ми все ще відчуваємо дефіцит бійців на фронті. Провадиться кампанія проти мобілізації, і вона провадиться не тільки московицькою агентурою, а також і безвідповідальними громадянами всередині країни, які не розуміють, що працюють на ворога. Для прикладу, орган ел ге бе те-спільноти «Українська правда» публікує сьогодні без коментарів слова Олега Скрипки про те, що він проти мобілізації, тобто він за те, щоб громадянин сам вирішував, іти йому на війноньку чи не йти, чи допомагати фронту в якийсь інший спосіб. Олег Скрипка не є фахівцем з питань державного будівництва. Олег Скрипка – патріот і хороша людина, але він не є фахівцем з питань безпеки, він не є фахівцем з питань оборонного комплексу, він не є фахівцем в воєнних питаннях, він не є фахівцем в соціології, він не ознайомлений з цифрами наших втрат на фронті. І от орган ел ге бе те-спільноти виловлює цю хорошу людину і провокує його висловлюватися саме в тих питаннях, де він некомпетентний. Він хороша людина, йому шкода свого барабанщика, якого зараз мобілізують, але не громадянин повинен вирішувати, йти йому по мобілізації чи не йти. Це має вирішувати держава, адже громадянин некомпетентний, він не знає ситуації. Звісно, що командування І державне керівництво, яке б воно там не було, значно краще ознайомлено з загальним станом справ і значно краще розуміє, кого саме потрібно мобілізувати. Всі країни в подібних ситуаціях завжди вдаються до примусової мобілізації. Немає жодної країни, яка в подібних умовах не вдавалася до таких мобілізацій. І мова йде не так мобілізуватися чи не мобілізуватися. Питання в тому, чи нас окупують, чи ми все-таки зможемо відбитися. Тобто мобілізація або тотальна поразка. От як стоїть питання, і між мобілізацією і тотальною поразкою, окупацією і смертю більшості громадян України потрібно вибирати мобілізацію. Щодо мене, я теж вважаю, можливо, некомпетентно, що деякі люди повинні бути захищені від мобілізації. Ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення в шанцях на посадах кулеметників, саперів або штурмовиків опинилися кандидати наук з медицини, анестезіологи, декого довелося витягувати на стабпункти, і це явні перекоси і перегиби. Так не повинно бути. Науковці, серйозні фахівці, ті люди, на плечах яких лежить наша економіка, хоча це, звісно, несправедливо, щоб багаті люди були звільнені від мобілізації, але, на мій погляд, така несправедливість необхідна. Ті люди, які сплачують великі податки, фірми яких там підприємства сплачують великі податки, вони мають бути звільнені від мобілізації, адже економіка має функціонувати в країні, не тільки фронт. Мають бути звільнені культурні діячі, деякі видатні люди мають бути звільнені від мобілізації, хоча це найважче питання, а як їх визначати, хто з них видатний, а хто з них не видатний. Не Міністерство культури, звісно, це визначати, адже воно, по-перше, нічого не розуміє в культурі, а по-друге, це дуже корумпована структура. Тоді яким чином сказати це дуже важко. Тобто це можна було би, цю функцію можна було би віддати мені. Я би вказував пальцем, кого мобілізувати, а кого не мобілізувати, і навіть не брав би за це грошей. Але навіть в даному випадку я можу тільки пропонувати, а вирішувати ці питання має командування Збройних сил, а не я. До речі, щодо культури, не всі актори і персонал Київського культеатру іще потрапили під мобілізацію, тому вистави продовжуються. Зокрема, двадцять четвертого квітня буде вистава за моєю п'єсою «Колаборант», а тридцятого квітня буде вистава, знову ж таки, за моєю п'єсою. Верніше, не тільки я писав цю п'єсу, цю п'єсу разом зі мною Писав Ольжич, її писав Олександр Муратов, її писав Олександр Олесь і Микола Вінграновський, її писало цілий ряд видатних українських поетів, яких уже нема в живих, або деякі все ще живі. І це вистава про українську поезію останніх десятиліть. А третього числа це абсолютно блюзнірська, неполіткоректна вистава «Штучний інтелект», яку вже встигли полюбити кияни. І квитками можете поцікавитися в описі під відео. Я нагадую вам, що кошти з наших культурних і культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Батальйон потребує техніки, тієї техніки, яку не може надати йому Головне управління розвідки, в тому числі. Це, наприклад, індивідуальні ребівські системи. На жаль, тут є проблеми, не всі можуть бути ними забезпечені. Це, до речі, одна з головних проблем зараз і в Збройних силах, і взагалі в усіх відділах, які здійснюють штурми чи стоять в обороні, це якісні ребівські системи, індивідуальні і, так би мовити, колективні. На жаль, те, що виробляють українські виробники, ще не належної якості, часто не захищають. Ми змушені брати іноземні, якщо хочемо, щоб наші бійці виживали на полі бою. В одному з останніх боїв у нас вижили практично всі бійці саме завдяки оцим індивідуальним ребівським штукам. І нам їх потрібно більше. Потрібні електромотоцикли на полі бою, тому що відділ здійснює глибокі рейди, і навіть коли він бере участь в штурмових діях, тобто братство не буває в обороні, тобто братство або штурмує, або заходить в тили ворога, і там, як не дивно, з'ясувалося, що такий електромотоцикл – це доцільна штука, на нього можна багато навантажити, він проходимий, якщо він упирається в якусь колоду чи стає перед канавою, його можна перенести на руках і навіть проходити на ньому мінні поля краще, в разі чого протипіхотна міна відірве колесо, а не ногу, і це зберігає життя бійцю. І оце нам теж категорично необхідно, хоча, здавалося б, ще раніше не можна було уявити, що таким можна користуватися на полі бою, а такі потрібно. Це таке от відродження драгунів. Я, по-моєму, за це вже казав, повторюсь, тому що мені подобаються історичні паралелі. Колись драгуни – це піхота на конях. Воює в пішому порядку, а пересувається на конях. От так зараз і наші люди воюють в пішому порядку, а пересуваються на електромотоциклах в ряді випадків. Завтра я тут влаштую аукціон на цьому каналі, виставимо на аукціон картину одного з християнських митців. Це масло, таке доволі форматне полотно. Дуже цікаво, сьогодні я не готовий, а завтра я це зроблю. Це буде аукціон так само на користь батальйону «Братство». Після голосування в Конгресі Лавров, міністр закордонних справ Ерефії, я нагадаю, що Ерефія, на жаль, все ще ядерна держава, і це велика ядерна держава, друга за ядерним арсеналом в світі. Так от, цей міністр закордонних справ цієї ядерної держави лякає наших західних партнерів і нас застосуванням ядерної зброї. Тобто він натякає на це діло, а московицькі пропагандисти впряму закликають до завдання ядерних ударів по наших західних союзниках і по нас. Тобто це штатні пропагандисти, це солдати інформаційної війни, точно такі самі, як військовослужбовці Міністерства оборони Ерефії. Вони нічим не відрізняються, окрім формального статусу і тим, що отримують більші кошти, ніж Ванюшка на фронті. Отже, міністр закордонних справ і штатні пропагандисти е, лякають ядерним ударом по нас і наших союзниках. Е, Захід проявляє дивовижну млявість. Зрозуміло, що він не повинен реагувати якось формально на ці речі. Е, але, наприклад, в Конгресі Сполучених Штатів є люди, які відверто стоять на і не приховують цього на боці Путіна, на боці Ерефії. І от Сполучені Штати, яким зараз загрожують застосуванням ядерної зброї і формально, і неформально, тримають у себе в Конгресі і не переслідують людей, які працюють на їхнього ворога, тобто на того, хто загрожує їм ядерною зброєю. Там є ряд конгресменів, які впряму працюють на Путіна, а є ті, які опосередковано працюють на Путіна, просто стоять на цих позиціях. В Сполучених Штатах завжди було погано з контррозвідкою. У них Маккарті – це людина, яка дуже багато зробила свого часу для того, щоб протистояти комунізму і протидіяти московицькій агентурі іще в п'ятдесятих, шістдесятих роках в Сполучених Штатах. Цей Маккарті має дуже негативну репутацію в маскульті американському. Хоча людина була швидше всього шляхетна і цілком розуміла небезпеку.
Але от в цій ситуації, коли світ знову дуже близький до ядерного зіткнення, так само, як він близький на початку шістдесятих, наприклад, років чи в сімдесятих роках, потрібно, вірогідно, їм було би провадити якісь контррозвідувальні заходи, переслідувати тих людей, які відверто працюють на їхнього ворога. Не нам їх повчати, тому що ми теж дуже багато ворогів утримуємо у себе, у нас і в Верховній Раді сидить Бойко, сидять інші жопоблоківці, у нас московицький патріархат почуває себе абсолютно чудово і багато депутатів на боці цього московицького патріархату. Але, ну, ми могли би очікувати від Сполучених Штатів більшої якоїсь вправності в цих речах. Зрештою, ми багато чому у них вчимося і багато що від них отримуємо. Цікаво те, що ця низька якість парламентів західних країн пов'язана з тому, що відсутні аристократичні і станові фільтри, що зараз будь-яка мавпа може прийти в Конгрес Сполучених Штатів чи в французький, наприклад, парламент, чи куди завгодно. Раніше тільки людина хорошого походження з певною дресурою, яка давала сім'я протягом поколінь своїм представникам, чи людина високого стану, яка зробила, можливо, себе сама, але тим не менше вона зробила, отже вона вміє мислити і поводитися певним чином в суспільстві. А зараз Меджорі Тейлор Грін, це тренерка з кросфітнесу, прості господі, яка виступає на боці московитів і збирається уєсть, і вона знову заявляє, що вона обов'язково буде торпедувати нашого Джонсона, тепер уже нашого Джонсона вона буде е, торпедувати. Також інші люди, це якась людина, яка свого часу переслідувалася за участь в сексуальних вечірках з неповнолітніми, якийсь неонацист. Від неонациста можна було б очікувати якоїсь прагматичності, здорового глузду, притаманному представникам цієї течії, але він зовсім інший, тому що теж людина низького походження. За Джонсона, гадаю, можна не хвилюватися, демократи будуть його тримати на плаву, демократи будуть його підтримувати. Один з республіканців, виступаючи на сі ен ен, сказав, що Конгрес – це, звісно, збіговисько мавп, як він сказав, тупе і галасливе середовище, сказав цей конгресмен. Сказав, незважаючи на те, я все-таки намагаюся витримувати там лінію здорового глузду і, звісно, буду підтримувати Джонсона. Взагалі, в нинішньому світі мало хто може дозволити собі говорити правду. Ну, хіба що Байден. Байден на мітингу нещодавно розказав про свого дядька, який був льотчиком в часи Другої світової війни. Його літак був збитий, впав в Папуа-Нова Гвінея, на тих островах, які зараз називаються Папуа-Нова Гвінея, і там його швидше всього з'їли оці дикуни. Президент Папуа Нова Гвінеї, виявляється, там у них уже президент є, він уже не називається вождь, він президент. Висловив одразу обурення, сказав, що така велика світова держава, як Папуа Нова Гвінея, могла би розраховувати на більш гречне ставлення з боку Байдена, і що в зв'язку з цим він, звісно ж, буде більше орієнтуватися на Китай. А до цього Сполучені Штати зробили багато для того, щоб переманити оцих нащадків людоїдів на свій бік. Тепер цей президент Папуа Нова Гвінеї зустрічається з міністром закордонних справ Китаю щодо поглиблення співробітництва. Мабуть, з його точки зору китайці смачніші, ніж американці. Цікаво, що московити заявляють, що вони стоять на боці традиційних цінностей, як вони це називають, а натомість оця гейропка, оцей от захід перверсійний, оця от Україна з гей-парадами, вони ясно, що проти традиційних цінностей. Хоча от якщо порівняти, наприклад, українську естрадну тусовку, вона огідна переважно, але тим не менше якось там от мало таких тих, хто косять під гомосексуалістів. А вся московицька естрадна тусовка, всі оці знакові їхні постаті, всі як один е, трансвестити або принаймні люди, які хочуть дуже бути на них подібними. Те саме їхній політикум, апарат е, Кабінету міністрів і, звісно, вся телевізійна тусовка, це ми точно знаємо, що там клейма немає де ставити. До речі, от я дивився на їхніх пропагандистів, основних якісь дуже алкоголічні морди. Ну, хоча тут є якась така традиційність, тому що мали би бути більш на наркотиках, а ні, от морди алкоголічні, не наркоманські. Там в Москві сформувався блок «Побєда» для Молдавії із молдаванських так званих опозиціонерів промосковських. І на цьому блоці виступали, щось там співали Кіркоров і Басков. Кіркоров – це він косить під трансвестита, і Басков – це явна людина гомосексуальних схильностей, це єдина, по-моєму, його позитивна риса. Уже в дев'ятнадцятому столітті вся їхня велика руська культурка носила відвертий садомазо-присмак. Один британський критик писав, що коли я читаю Достоєвського, у мене враження, що за стінкою я чую сварку двох гомосексуалістів. Саме цим Толстоєвський свого часу і сподобався західним хлопцям. Фрейду і іншим психоаналітикам було легко ілюструвати е, персонажами і подіями із їхніх романів Толстого і Достоєвського власні психіатричні теорії. Взагалі нас, Україну, часто звинувачують в тому, в чому винні самі. Я подивився фільм одного е, французького ідіота, який явно працює на московитів, про українських націоналістів на війні. Там щось і мене показали, саме тому мені і скинули цей фільм, щоб я там подивився на себе, але небагато. Там Боцмана показали, ще там когось показали. І довго розповідали зв'язки з нацистами і всяку таку маячню. Це у Франції, браття. Це француз боїться, що Україна загрожує неонацизмом Франції. У Франції на Песах, от зараз буде Песах, єврейська Пасха, там червоний рівень небезпеки. Тобто там будуть мобілізовані всі поліційні сили для того, щоб охороняти євреїв, єврейські школи і синагоги, на які вони очікують, зараз буде атака. В Німеччині те саме, між іншим. Там в Німеччині багато хто пред'являє українцям, що у нас тут якось толерується неонацизм. Це в Німеччині під охорону, посилену поліційну охорону, беруться всі синагоги на Песах. У нас цього нема потреби робити. У нас не буде жодних ексцесів біля синагог. Там кожна синагога береться під посилену поліцейську охорону. Байден заявив про розгул антисемітизму, про брудну хвилю антисемітизму в Сполучених Штатах, яка загрожує. Особливо в університетах. От що цікаво, університетська молодь наскрізь антисемітська. Там в Сполучених Штатах із ексцесами, з антисемітськими мітингами, подивився антисемітський мітинг, то там далеко не всі араби, там купа латіносів, купа білих американців. Тобто вони вправляються в цьому. Україна, якщо порівнювати її з Європою і зі Сполученими Штатами, найбільш толерантна в національному смислі країна. От найменший рівень е, неонацизму, чи там ретронацизму, чи як це не назви, це саме в Україні. І тим не менше нам постійно тикають в нос. Цьому нещасному Азову весь час тикають в нос, нацистський батальйон. Та батальйон Азов, чи там зараз бригада, чи полк Азов, полк Національної гвардії, що цей полк порівняно з Колумбійським університетом, це просто якісь душечки і овечки порівняні з неонацистами і антисемітами в Колумбійському університеті. До речі, щодо всіх цих справ, зараз видавництво «Залізний тато» видало чудове дослідження Лева Ребета «Теорія нації» називається. Лев Ребет очолював ОУН двійкарів, свого часу був вбитий агентом ка ге бе Сташинським за два роки до того, як цей самий Сташинський в такий самий спосіб вбив Бандеру.
І от до смерті в п'ятдесят, по-моєму, в п'ятдесят шостому році його, здається, вбив Сташинський, він встиг написати і видати дуже, дуже класне дослідження «Теорія нації». Він був глибоко освіченою людиною. Така праця, звісно, компілятивне дослідження, але дуже глибоке, і я вам дуже раджу зайти на сайт видавництва «Залізний тато» і поцікавитися цим виданням. До цього воно видавалося тільки на еміграції в Німеччині, і от вперше воно видане в Україні. Дуже варто. Тобто видавнича справа, дяка Богові, живе і процвітає в Україні, і на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і надалі мичали огідною мовою Булгакова.